Сьогодні ми граємо в хованки.
Всім привіт! Сьогодні я.
І у мене і я побудував спочатку секретну базу. Як на неї буду, я на неї буду забиратися. О, іди в гараж рахувати. Я сказав.
Хорошо, я в гаражу вже.
Окей.
У зеленому. Раз. До 10.
Так, я біжу на свою базу.
Два.
Опа.
Три.
Так.
Чотири.
Я зробив секретну базу.
П'ять.
Тепер я тут.
Шість.
Да.
Сім.
Да, я на цій платформі.
Вісім.
І моє завдання буде це сховати.
Дев'ять. 10. Все, я йду шукати.
Йо, а я ще не бачу.
Юра, але ти можеш ставити об'єкти і їх переміщати. Тобто ти можеш, наприклад, портал поставити. Налітати ти не можеш. I see you, понятно?
Йо, та
Ти можеш запригувати. Але ти підпригувати трошки можеш. Ваня, ти не можеш. Ні, реклама, зачекайте. І ти стріляти не можеш. Ти можеш лише ламати.
Я паук.
Ти кулаками можеш. Ну, бо так нечесно виходить, це не хованки. Ой.
Юра, до мене не заходь просто.
Далеко, то це й не вважається. Попався.
А? Ой.
Що, здається?
Ні.
У мене є одна штучка, яка тебе обрадує дуже сильно.
Ні.
Ні, тільки не ставайте на цю бомбу. У мене тут.
Ні. Ні.
Ну, виходить, ховаючись, ті, хто ховались, виграли, бо вони вбили паука, да?
Все, міняємо скіни.
Да, Ваня тепер. Це я вже сховався собі в такому от місці. Я думаю, він мене знайде, але не впевнений.
Може, ти хочеш сказати, не найде?
О, ні.
Добре. Хто тут малой?
Богдан, тебе не ши.
Ні, він мене не догнав.
Вань!
Де ти?
Ось дам одну підказку. Я біля туалету.
Мислі? Ты совсем офигел? Иди сюда. Иди сюда, малышка. Иди сюда, малышка. Малышка, где ты?
Так.
Малышка, где
Ну ти мене не знайдеш ніколи.
Ваня, я тобі дам підказку, я біля туалета старого пердуна.
Я теж шукаю Богдана.
Я біля
Ні, взагалі ти всіх маєш шукати, Вань.
Ага. Вань, дам тобі підказку, я біля старого пердуна. А старий пердун там це там, де свині. Свинки.
Так, я сховався отут от. Він точно мене не знайде.
Йой, я буду шукати.
Ой, він дуже далеко від мене. І це добре, так скільки. Я впевнений, він мене точно не знайде. Ну, Вань, давай швидше. Ти здаєшся, Вань?
Я не вмію шукати.
Хочеш, дам підказку?
Нашов.
Чо? Ай. Ай, ай, ай. Чо?
Ти маєш. Ну все, Юр, ти проіграв, тепер ти мене шукаєш.
Все, Вань. Я проіграв, я тепер шукаю.
Та я Богдана знайшов.
А твоя передівалка.
Твоя передівалка там, я хочу переодітись.
Вань, а, все, я тепер шукаю.
Не я.
Ні, я ж не був.
А, да, точно.
Вань, я йду переодягатись, окей?
Добре, я.
Ось мій самий дивний скін.
Добре.
Ну ось.
Призрак.
Ось я.
Бо да, я призрак.
Ой.
Я хочу.
Я призрак. А тепер усложнення, ми виховався з танцями.
Ні, це Юр, це дивно. Давай щось нормальне.
Хорошо.
Ой,
Хорошо.
я йду шукати. Я йду рахувати.
Рахуй до 10.
Раз, два, три,
До 10?
До 10 це
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Якщо я кидаю бомбу, то
Багато.
Я йду шукати.
Я ще не заховався.
Ну так ви можете від мене тікати, я ж тільки кулаками б'юсь.
Ага.
Юрій, реклама?
Ні.
Нашов тебе.
Кого?
Ти не ударив.
Ти де? Ні, ай. Ти де щас? Я ти... Ах ти ж.
Я не признаюся, я не йду. Я вже вийшов. Я з мамою вийшов.
Так це він. Ні, він не вийшов.
Я знаю. Не було б. Ти не тут сховав?
У мене реклама.
Мене реклама.
Ждіть.
Окей, жду.
На квадраті просто. Я случайно відео виклав.
А, ну давай я вже це зніму подовше відео.
Зараз я буду далі просто.
А де Ваня?
У мене реклама ще.
Ех, так. Все. Да, дав тобі підказку. Я біля старого туалету.
Нікого не бачу з собою в кімнаті.
Ах ти ж.
Я знайшов Ваню, він тепер це шукає разом зі мною.
Ні.
Юра, а ти думаєш, я не бачу цю гігантську штуку?
Ні. Жопу. Все, пока. Пока. А давай тепер два шукають.
Ваня теж шукає.
І хто? І хто ще?
А це все. Це останнє. Це останній раз. Типу, завтра ще знімемо таке. Все, знайшов.
А, все. Ні.
Ну,
Тепер зменшився.
Все.
На чуть-чуть.
Ні, Юр, все, ми все, я викладаю відео. Ну, зараз дай я вдягну свій нормальний скін. Щоб попрощатись. Ой.
Ей, іди.
Зараз взагалі не дуже це тепло. Ну, на прощання вам хочу сказати. З вами був Увільям. Всім пока.
З вами був. Ой.